Всім привіт! Мене звати Віта Кайгородова.
Мене Михайло Бекар.
Ми є психотерапевти центру Верде, і сьогодні будемо говорити про прокрастинацію. Ми так одразу домовилися, що немає сенсу говорити там терміни, визначення, диференціацію, тому що ви введете це слово в Google і буде безліч статей.
Угу. Та то буде не така наукова більша робота, не дисертація, а щось таке, така розмова про прокрастинацію.
Так. Так. Просто наші якісь роздуми, рефлексії на цю тему в такому аналітичному, можливо, ключі, якщо вийде.
Угу.
І якраз от перед записом ми говорили з Михайлом, <laughs> як демонстрація прокрастинації відбулася на моєму прикладі. У нас була ідея обговорити дуже класну виставу, Михайло її подав, і він мені її скинув, вона не займає багато часу для прочитання, але я відкладала, хоча була мотивована, <laughs> мала бажання її прочитати і хотіла підготувати. От вам наглядний приклад прокрастинації.
Угу.
Тому, Михайло, будь ласка, <laughs> розкажи мені коротко.
Це вистава Беккета «Чекаючи Гото». Вона якраз написана після Другої світової війни, і то вона, напевно, десь буде актуальна, може, в часі війни про, про людей. І е, суть вистави в тому, що є два персонажі, які чекають біля дерева на Гото. І вони е, все чекають, чекають, і кожного дня е, до них в кінці дня приходить хлопчик, такий посильний, і каже, що Гото не буде сьогодні, і, можливо, він буде завтра.
Угу.
І вони так все відкладають, відкладають, і в них там навіть була така, така розмова про те, а кого ми чекаємо? А другий каже, ми чекаємо Гото, а той, а на що? Той, ну він нам допоможе. А той каже, а в чому? А той каже, я не знаю. <laughs> І в них все суть, що вони просто чекають, і вони не знають, що, що вони чекають і для чого вони то роблять.
Угу.
Ну і так можна подумати про ключ такого, так розглянути прокрастинацію, як таке очікування чогось, але в прокрастинації вони, ну, ми в прокрастинації все-таки щось робимо, але просто може не так добре, як би хотілося. Може ми маємо не стільки часу, як би ми могли мати, коли б більше собі дали часу. Так.
Оця ідея самоочікування в прокрастинації присутня. Так ніби має настати якийсь вдалий момент, та прийти той герой.
Угу.
І тоді щось відбудеться. Так ніби тоді я, не знаю, завершу цю діяльність там, чи почну щось робити нарешті, активізуюсь, щось станеться, якийсь поворотний момент. Я його чекаю, чекаю, чекаю.
Угу. І нічого не стається, поки сам не зроблю.
Угу. Угу.
Так.
Так.
І ще є такий момент цієї тривоги, яка настає, і Ну, така, можна прокрастинацію, я думаю, назвати ще по-іншому, як така копінг-стратегія на те, щоб уникнути тривогу. Але парадокс в тому, що тривога виникає від того, що ми нічого не робимо. Але для того, щоб уникнути ту тривогу, ми переключаємося на іншу тему. Просто забуваємо ніби, закриваємо очі.
Угу. Витісняємо, так.
Так.
І та тривога, вона так ніби починає бути замість тої мотиву... Те, те, що має мотивувати, та ми тривожимося і хочемо завершити, робити це, так? Вона ніби стає е, тим, хто витісняє, її забагато, вона ніби нас накриває таким одіялом, та тривога.
Так, і таке, таке очікування дорослого, який має прийти, оцей гото, який має прийти і вирішити всі проблеми.
Угу. Угу.
Але той...
Або не вирішити проблеми.
Або...
<laughs> Та, оце очікування дорослого теж класно працює, мені здається, в ідеї прокрастинації в темі дедлайну.
Угу. Угу. Як саме?
Як саме, ну, наприклад, дуже часто люди, які прокрастинують або є ліниві, вони схильні дотягувати до дедлайну. А коли настає якісь останні, там, я не знаю, години, хвилини, вони починають різко все робити. І дуже часто ефективно і завершують ту діяльність. Ну, якість – це вже інше питання.
Угу.
Але дедлайн дуже часто круто спрацьовує як оцей такий дорослий, який може прийти і покарати, якщо ти щось не доробив, не здав, не знаю, там, не писав курсову, диплом, не підготувався до екзамену.
Угу.
Наскільки часто дедлайн, він дуже так сильно діє, так?
Угу.
Я от коли про це думала, в мене така <laughs> ідея виникла. Так ніби з одного боку це такий страх того авторитету, покарання. Я щось не дороблю, не зроблю, не здам і буду за це покарана. Але я ніби з іншого боку бунтую проти авторитету, я з тим бавлюся, я до останнього щось там придумую, щоб це уникнути, не робити, ніби на зло комусь, умовно, та, там, не знаю, дорослому якомусь <laughs> викладачу чи батькам.
Угу.
Але я потім я починаю боятися все-таки того покарання. Не такий вже я й бунтівник, <laughs> я в останній момент все доробляю, і, і потім ще й відчуваю тріумф. Я вас всіх обманув. Я переміг цих дорослих.
Угу. Та, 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 і в кінці все-таки до дорослий, як проти кого ти ми бунтуємо, то ми, так?
Угу.
І собі шкодимо. Я собі згадав таку казку про єнота, який е, переходив дорогу і все в річці бачив когось, і все лякався. Він пере-, хотів перейти дорогу і бачить, там хтось є, і він його лякався і вічно проти нього бунтував. Там піднімав то, то якийсь е, палку, то ще щось. І проти нього вічно завжди тою ж самою силою та людина, що там була, піднімала.
Мгм.
І, ну, здається, тут така наростаюча тривога, яка все йде, йде, йде.
Мгм.
І, ну, ніби, напевно, ще парадокс тривоги в тому, що чим далі, тим важче буде.
Мгм.
Але це усвідомлюється. І це ніби так, таке, те підліткове, то таке, ай, я це все впораюся, я все зроблю.
Мгм.
І, і потім в останню ніч оці екзамени готуєшся, і, наприклад, якщо це студенти, і, і, і так, так то, то так важче стає, так.
Мгм. Так, і історія, коли ти там студент і викручуєшся, якось там все тобі виходить, то може бути як радісна пригода. Але коли ми переносимо цей досвід і, і цей сценарій в доросле життя, це вже більше може нам нашкодити, так?
Угу.
Якби порушені дедлайни на роботі чи якась відповідальність перед самим собою, вона вже там не, не йде як боротьба з викладачем чи з батьками. Так? Як ти сказав, це вже як боротьба в тій казці, то єнот сам з собою боровся, та своїм відображенням.
Угу, так, так.
Та? Ми вже шкодимо, єдині, кому ми принесемо шкоду своїм бунтом, це ми самі. Але отеж, також те, що ми обговорювали перед записом, що прокрастин... за прокрастинацією не завжди там стоїть лише бунт чи якісь такі історії з тривожністю, чи якісь там сценарії з дорослими. Це буває такий симптом якихось, ну, серйозних проблем, та, наприклад, депресивного стану, апатії.
Угу.
І тоді це вже зовсім інша історія.
Та тоді вже, то то вже не є відкладення дій, а то вже відсутність задоволення якихось важливих потреб для себе, воно наростає, наростає, наростає.
Мгм.
І тут вже може так бути, що варто звернутися до когось, хто би разом з вами міг подумати над тим, що, що відбувається, ніби, і якось так допомогти з того вибратися.
Добре, якщо це просто історія про якісь внутрішні конфлікти, ви в терапії можете їх розібрати. Якщо це якісь серйозніші симптоми стоять за такою постійною регулярною прокрастинацією, то може бути, ну, довша робота чи набагато складніша. Але важливо, якщо це починає якось шкодити життю, тобто ви реально, не знаю, там, зриваєте якісь проекти, це має якесь матеріальне відображення чи впливає на якість вашого життя, то для чого бути з тим, так? Якщо можна з тим працювати і виправляти, можна покращити якість цього життя. Тому запрошуємо вас на терапію в наш центр Верде. І у нас не лише є психотерапевти і психологи, у нас також є лікарі, які можуть, якщо потрібно, навіть допомогти з лікуванням медикаментозним. Якщо вам було цікаво, то ставте нам лайки, будемо ще знімати.
Так.